А як тобі така заява? Росія почне передавати зброю своїм партнерам.
Знаєш як?
Як?
Отак.
Тим більше після того, як ви вже передали ядерну зброю, найголовніше свій козир, ви передали його Білорусі.
Вони розраховували на те, що нас ніхто не підтримує, що ніхто не погодиться е, приїхати, але мало того, е, підписуються ж безпекові угоди. Все, пішов наступ на Сумщину, а знову прорвали кордон, а всі ж казали, що Сумщина укріплена.
Лінія фронту, особливо з Росією, це завжди в даний момент сіра зона, так чи інакше.
Коли кажуть, що ми взяли село за три дні, то потрібно хоча б зайти на карту, подивитись, де то село знаходиться, що це не Суми, а це кордон області. Ти розумієш, наскільки важливий ось цей інформаційний шум? Не стільки того діла, не стільки того там села, те село може складатися з двох-трьох вулиць. Як, ці, як вони роблять інформаційний цей шум створюють. Ми з тобою укрофашисти, я вже на це не звертаю уваги.
Mm.
Це для мене, знаєш, як почесна медаль. <laughs> Народний укрофашист <laughs> України.
Вітаю! Мене звати Іван Сличко, поруч зі мною традиційно моя колега Аліна Бондарчук. Привіт!
Привіт, привіт.
Сьогодні в програмі «ДезінFAKEція» ми, як завжди, будемо спростовувати основні фейки, міфи, стереотипи, все, що центр зафіксував протягом цього тижня. Почнемо з формули миру і реакції росіян, точніше посилення саме їхньої пропаганди стосовно формули миру української і загалом саміту.
Ну, чим ближче до дати, тим е, е, ці страшніші конвульсії у нашого ворога, і їх більше починає <laughs> стіпати на рахунок формул.
Так. Особливо, особливо на очікуваннях цих.
Так, так, так. Фор, на рахунок формули миру, те, що їх ніхто не покликав е, на е, перше, як то кажуть, повноцінне засідання. Те, що,
Хоча вони самі відмовилися попередньо ще. Вони казали, що вони не мож, не будуть брати участь в подібному.
типу, навіть якщо ми їх запросимо, то все одно вони не приїдуть. Якось отак звучало, звучало формулювання. Але, тим не менш, вони розраховували на те, що нас ніхто не підтримує, що ніхто не погодиться приїхати, але мало того, підписуються ж безпекові угоди паралельно ж з цим.
Так.
А тому мені здається, що саме це і впливає на росіян. Вони дають якісь такі нечіткі вказівки російській пропаганді, тому що по факту, а як на це прореагувати? Розповідати про те, що це недієво при тому всьому, що відбувається, що всі погоджуються і що всі приїдуть, чи розповідати про те, що без Росії не можна ні слова казати про Росію. І тим не менш формула відбудеться, і там все буде говоритися про те, яка Росія, що вона зробила і як вона за це буде розраховуватись. Тому,
На кого в першу чергу матиме Росія вплив? Точніше, розпропаганда? На своє населення.
Також з високою ймовірністю певний вплив буде також на країни-прихильники Росії, тобто країни-союзники, як їх називає Росія. На решту світу, ну, це безрезультативно.
Безрезультативно, і плюс ми не повинні забувати про те, що пропаганда їхнього населення – це дуже великий бюджет суми і це дуже великий взагалі розрахунок, тому що ось цю дозу опіуму її завжди потрібно підтримувати і постачати, тому що якщо доза буде зменшуватися, люди будуть, як то кажуть, приходити вже в свідомість, в якийсь адекватний стан, будуть задавати більше питань, буде більше мітингів, буде більше бунтів, і їм цього не потрібно. Тому безпосередньо ось ця кампанія, яка спросто-, яка спрямована, перепрошую, на підкрутку ось цього там безрезультативності, так, формули, це більш за все на аудиторію їхню, щоб показати, що не все так однозначно, що не все так класно, що все це буде, типу, дорівнювати нулю, і не все так весело, як описуємо, типу, ми, і розповідають про це європейці.
Підводячи підсумки цієї теми, варто зазначити вкотре, що, дорогі глядачі, коли ви будете читати якісь дискредитаційні заяви росіян, не сприймайте їх серйозно, тому що ми прогнозуємо це збільшення активності щодо дискредитації формули миру найближчим часом, під час проведення особливо і після проведення так само вони не буде вщухати. Тому будьте обачні і обережні.
Так, і давайте робити висновки вже по факту, не по словах е, якихось там анонімних джерел там, чи ще когось, а по факту. От що будемо мати, з чим ми вийдемо, е, і тоді вже будемо обговорювати висновки.
А як тобі така заява? Росія почне передавати зброю своїм партнерам.
Знаєш як?
Як?
Отак.
Ага, все, добре.
<laughs> Ніяк.
Я, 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 я чекав, я чекав.
Ніяк. Ядерний шантаж не вдався, і вони почали, типу, знаєш, типу, нову тактику обрали. А ми теж будемо передавати свою зброю. Передавайте.
Тим більше після того, як ви вже передали ядерну зброю, найголовніше свій козир, ви передали його Білорусі, до чого це призвело? До того, що більша кількість країн активно почала підтримувати, ще більш активніше почала підтримувати Україну технікою, зброєю.
Давай дивитися правді в очі. В Росії є доступ до Китаю, в Росії є кордон з ка ен де ер, який ніхто абсолютно не контролює. Скажи, будь ласка, Росія могла до цих пір передавати свою зброю своїм країнам-партнерам?
Звісно, могла.
Могла. І більш за все я впевнена в тому, що вони робили цей обмін е, зброєю. І е, мені здається, це ні для кого не секрет, що там ракета е, родом з ка ен де ер вже була зафіксована в шахеди іранські, тобто є незафіксовані е, передачі, ми цього не бачимо, ніхто цього не фіксує, і те, що він просто озвучив це, що вони будуть передавати, це він таким чином, на мою думку, легалізував ось цю передачу, тому що передача відбувалася.
Шахеди іранські.
Тобто щось він віддавав на заміну за ті ж самі шахеди, ракети е- корейські. Тобто все за щось має відповідати і все за щось має платитися, чимось або за щось. Тому е- казати, що типу, а я буду передавати, та ти вже давно її передаєш. Що ти, кому ти розказуєш, що ти цього не робив до цих пір?
В будь-якому випадку країни, які можуть допомагати Путіну, їх не так багато, на щастя. Також слід звернути увагу, кому і коли це говорив Путін. Це було сказано на зустрічі зі світовими журналістами. Там він оці лякалки почав просувати щодо передачі зброї своїм партнерам. То розуміємо, що тут задіяна саме інформаційна складова. Тобто це зрозуміло, що Путін хотів транслювати на весь світ. Ну і в нього це вдалося, тому що заголовки, звісно ж, загорілися в багатьох медіаресурсах.
Так.
Щодо цього, також він тоді ще проговорив стандартні фрази про вісім років проливання руської крові на Донбасі. Ну і розуміємо, що були повторені всі стандартні російські наративи.
Так, я погоджуюсь повністю з тобою, навіть не маю, чесно кажучи, що додати. А на рахунок заголовків, ти кажеш, замайоріли заголовки західних ЗМІ, вони не в такому доступі до інформації і вони не в такому аналітичному аспекті бачать повністю всю картинку. Тому дуже часто ми бачимо таке, що там, наприклад, ми спілкуємося з якимось спікером, от у нас було там нещодавно інтерв'ю з гендиректором Ясно Сергієм Коваленко. Ми говоримо про чорну зиму, він каже, ми не можемо прогнозувати, бо ми не знаємо, який буде, які будуть обстріли, яка їхня буде масованість, що буде взагалі до зими, чи вийдемо ми нормально з ремонтних робіт, яке буде пошкодження. Тобто ми все розбираємо на рівні е, ось, ось цьому місцевому, ми, як то кажуть, всередині ситуації.
Угу.
Тут проходить декілька днів, з'являється знову ж таки якесь анонімне джерело, яке дає коментар видатному якомусь ЗМІ, я не буду називати конкретно, Україну чекає чорна зима, в Україні не буде світла до двадцяти годин. Тобто ми говоримо на ось цьому рівні, що ми не можемо прогнозувати, тому що ми не маємо ось цих ввідних даних, ми не розуміємо, з чим ми маємо діло.
Угу.
Може бути так, може не бути так, а може бути світло, а може не бути світло. Але ось ці заголовки, які з'являються, вони викликають, по-перше, це клікбейт, по-друге, вони викликають дуже багато питань, По-третє, вони викликають паніку. По-четверте, вони все-таки це дезмораль, тому що ти не розумієш, де ти знаходишся, а що ти, в якій ти будеш е, точці десь через півроку, і що взагалі до чого готуватися. Тобто ось ці заголовки – це більше історія про, мені здається, про нагнітання і про паніку, якщо ми говоримо в розрізі прогнозів, типу, що може бути, а може і не бути. Я розумію, для чого це потрібно е, і західним ЗМІ, і не тільки західним ЗМІ, взагалі в системі засобів масової інформації. Тому маємо, що маємо.
Село Рижівка, давай обговоримо цю тему також. Думаю, люди, які в контексті, вони розуміють, про що зараз буде йти мова. А саме, ну, інформаційна складова мене цікавить і цікавить, в принципі, нас, це наша тема з тобою. Як російська пропаганда просувала оцю тему навколо села Рижівка і нібито його захоплення.
Я пам'ятаю, як ми віддивлялися взагалі першоджерела і дивилися, що повідомлення про це з'явилося відповідно в російських джерелах, РІА Новості, Рядовка і все інше, але посилалися вони на Кадирова. Українці давно не чули про нього нічого, і ось він з'явився своєю Ахмат-сілою, як завжди, і розповідав про те, що за три дня вони взяли Рижівку в Сумській області. Потім почали з'являтися повідомлення української сторони, знову ж таки з поясненням, що це прикордоння, що це рухома лінія фронту. Знову, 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 знову ми почали говорити про одні й ті ж самі речі. От. І я пам'ятаю вже як закінчення цього всього, що з'явилось повідомлення від президента, що російський прапор е-
Знятий.
знятий, так, і військових російських там немає. Ні російських, ні Ахмат-Сіли, нікого там вже немає, і село знаходиться під контролем української сторони. Знову ж таки, хотіли б, напевно, наголосити на тому, що не потрібно розносити зраду, як то кажуть, авансом. <laughs> Я пам'ятаю просто, який був тоді шум в соцмережах, все, пішов наступ на Сумщину, а знову прорвали кордон, а всі ж казали, що Сумщина укріплена, а знову пішли. Я не розумію, як, як можна не розуміти ситуацію на кордоні. Люди, певно, думають, що там якась десятиметрова стіна з бетону, заміновані десять кілометрів території від цієї стіни. Тобто, або подивіться, як воно виглядає хоча б десь на е, документальних кадрах якихось, або, можливо, там поспілкуйтеся з людьми, які там знаходяться, або просто тоді не вникайте в цю ситуацію і не розносьте зраду, якщо ви не знаєте, як виглядає кордон і рухома лінія фронту. Ну, напевно, так.
Слід розуміти, що лінія фронту, особливо з Росією, це завжди в даний момент сіра зона, так чи інакше, тому що, ну, за десять, двадцять, тридцять метрів від тебе може знаходитися зараз твій ворог. І Вони не будуть дивитися і казати, а, ви ж воюєте на Сході, а ми ж тут на Сумщині, ну, ми вас не будемо чіпати, а ви нас, ми просто будемо зараз караул нести свій. Ну, це немає цього.
Так, так.
Це ж в будь-якому випадку підвищена бойова готовність у всіх.
І коли кажуть, що ми взяли село за три дні, то потрібно хоча б зайти на карту, подивитись, де то село знаходиться, що це не Суми, а це кордон області.
Роспропаганда вміло скористалася ситуацією з Харківщиною. Вони побачили, яку паніку вони можуть розігнати, ну і вони були готові до того, що тільки кадирівці там заходять, ми одразу починаємо сіяти паніку. Вони це робили, і тому результат певний був. Проте все закінчилося дуже швидко і плачевно для них саме. Е, сам
А ти, а ти розумієш, наскільки, е, наскільки взагалі ось тепер, от ти правильно це все сказав, ти розумієш, наскільки важливий ось цей інформаційний шум? Не стільки того діла, не стільки того там села, те село може складатися з двох-трьох вулиць. Як сті, як вони роблять інформаційний цей шум, створюють. Все, наступ, захопили за три дні, Ахмат сила, все. Тобто вся Україна вже типу була, стояла на вухах, що вже все, все, все
Так і є. Ну, тактика залякування. Сам Кадиров тоді ж заявив, що е, ми взяли всього лише за три дні, такий самий фінал чекає на інші території, які тимчасово перебувають під гнітом укрофашистських і натовських формувань.
під гнітом.
Ну, та <laughs> укрофашистських тебе <laughs> ніяк не зачіпає.
Я вже на це навіть не звертаю увагу.
А, це вже все.
Я вже на це не звертаю увагу. Ми з тобою укрофашисти, я вже на це не звертаю уваги.
Mm.
Це для мене, знаєш, як почесна медаль. <laughs> Народний укрофашист <laughs> України.
Я насправді дуже радий, що ця медіаграмотність і оця свідомість українців, вона дійшла до того рівня, що ми сміємось над такими висказуваннями росіян. Наступний рівень наш – це добитися, щоб рівень такої свідомості був і на заході в країн-партнерів, щоб не викликало ніяких питань ні у кого, що Росія – це зло, Україна обороняється, в українці фашизму немає, нацизму немає, тероризму немає, і щоб, щоб вони могли так само жартувати над цим, як і ми, тому що ми навіть не звертаємо увагу на це, і це дуже показова була ситуація.
Да, я з тобою згодна.
На цьому все. Обговорили основні події, які так чи інакше зачіпають наше інформаційне поле. Тому ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, ширте його серед своїх друзів, щоб не потрапляти на гачок ворожої пропаганди.